Завершив знімати відео, але початок його буде саме із цього моменту, що мені не вдалося зробити в кінці відео. Я демонстрував, що коли я даю живлення, в мене лампочка яскраво не загоралася. А зараз вона горить досить таки яскраво. От, введений феріт, момент включення. В попередньому варіанті вона не працювала. Всім вітання! Сьогодні починається новий експериментальний тиждень. Зараз продемонструю такі непогані результати. Крайнє відео стосувалося цієї ж системи. Значить, зараз, як ви бачите, амперметр стоїть на акумуляторі, струм споживання півтора ампери. Від'єднав, немає, дав живлення півтора ампери. Так, частотомір стоїть на резонансній системі. Напруга вимірюється на лампочках, дві лампочки там. Вони зараз працюють при напрузі тридцять дев'ять з половиною вольт. Частота тридцять кілогерц. Споживання, ви бачите, трошки навіть більше, ніж, ну, будемо вважати півтори ампери. Так, зараз я отаку штучку ввожу в резонансну систему. Зараз я це буду там робити, просто дивитися, чи міняється струм споживання. Так, хтось побачив зростання споживання струму? Я не побачив. Так, вийняв. От воно в мене, так. І тепер дивимося на лампочки. Вставляю. Лампочки починають працювати. Напруга виросла дев'яносто вісім вольт, частота виросла. Тобто, ви побачили, що у нас дві лампочки працюють при дев'яноста восьми вольтах, частота виросла і споживання як було, ну, може, трошки виросло. Але якщо по напрузі дивитися, то у нас. От і тепер далі я буду працювати конденсаторами.
Струм виріс, лампочки погасли, але загорілася лампочка на трансформаторі. Тобто одна лампочка бере три ампери, але вона працює із трансформатора. Ці дві лампочки ледь що жевріють, напруга сорок чотири, частота впала. Виключаю. Як ви бачите, ця лампочка лишилась працювати, а конденсатори всі виключені. Ті лампочки не працюють. Це вже продовження попереднього відео. Тепер я відключаю. Конденсатори чіпати не буду. Трошки почекаємо, щоб ляглася енергія. От, і попробуємо запустити по новій. Знову лампочка загорілася. А коли ми первинне включення робили, конденсатори були всі виключені і споживання було півтора ампери. Зараз я зроблю зупиночку. Так, зупинку робив, щоб вляглися енергії. Тепер включив живлення по-новому. Як ви бачите, споживання як було півтори ампери, так і лишилося. Але частота вже при включенні тут виросла шістдесят кілогерц, як бачите. Тобто, вроді би, та сама система, але вже коли пройшли певні процеси, вже тут міняється. Лампочка ця ледь що жевріє. Ну, якщо брати по споживанню, по тому, що там ті лампочки також трошки гріються, тому що напруга там <clears throat> біля сорока вольт. І зараз проводимо той же самий експеримент. Опускаємо лампочки, у нас ці загорілися яскравіше. Споживання як було, так і лишилося, напруга там виросла. І тепер працюємо конденсаторами. Так, дивимося на лампочки і на... Це у нас сто шість вольт.
Так. Побачили, так, споживання сто шість вольт, дві лампочки працює. І далі вже включаю конденсатор. Напруга ще зросла, але тут вже пішов струм доверху, бачите, так? Тобто напруга виросла не настільки, але струм вже тут починається, вже пішов доверху. І далі, коли я буду включати, бачите, зривається резонанс, лампочки ледь що жевріють, напруга просіла, струм як був два ампери, так і лишився. Так, виняв феріт із середини і зараз проговоримо про опір самого індуктора. Як ви знаєте, коли ми вводимо феріт всередину, в нас збільшується індуктивність і збільшується опір. Це зрозуміло, так? Чим більша індуктивність, тим більше індуктивний опір і повинен бути менший струм. Так? Але коли у нас працює система, коли я ввожу феріт, от у нас лампочки починають горіти яскраво, напруга виросла, а струм не міняється. Так що тут уже закони класичної фізики не варто приплітати, тому що тут зовсім інші процеси. Ви побачили, що з допомогою конденсаторів я можу збільшувати напругу. Напруга у нас виростає до ста дванадцяти вольт. От. І вже трошки споживання пішло доверху. Якщо я беру, виключаю і доходжу. От у нас я всі конденс... А, ні, ще один залишився, вибачайте. дев'яносто сім, так як стартова була. Споживання в районі півтора ампера. Добавляю. Ну, можна. Так, от у нас сто. Струм як був. Тобто не міняється струм. Напруга виростає. І тут же струм починає трошки йти доверху. Тобто ми можемо знайти такий варіант, коли у нас струм споживання не міняється, а напруга виростає до максимуму. Це такі особливості налаштування. Сьогодні буду продовжувати далі експерименти. От, і покажу результати. Ви побачили, що при Споживання півтора ампери. Працюють дві лампочки при напрузі в районі ста вольт. Коли я феріт виймаю, у мене і ця лампочка ледь що світиться. Коли я включаю конденсатори без ферітів, бачите, от я зараз п'ять конденсаторів включив, ця лампочка не світиться. Ввожу феріти. І тепер виключаю конденсатори. Той режим, що був, не зловив, але лампочка горить яскраво в певних режимах. Це сам вивчаю, буду фіксувати, знаходити ці процеси, тому що дуже тонкі матерії. Всім успіху і до нових зустрічей!